І так, друзі. І так, що ми маємо? Тлумацьке озеро. Рибки поки не видно, щоб тут гуляли. Одні люди кажуть, що спускали, але дядько сторож каже, що вісім років назад спускали. Поки стоять сітки на велику рибу. Він каже, що є великий амурчик. Що у нас там є місця, де такі затишні, щоб десь присісти. Ніби є. Рибалити можна буде з наступного місяця, з першого числа. Ціна риболовлі буде сто п'ятдесят гривень. Такі чудові берега. Розкажіть, яка тут риба є?
сімнадцять видів риби. Навіть є форель.
Навіть форель тут є.
Так. Клин
Рибалити можна зі всіх сторін.
зі всіх сторін. Тільки з дамби
Заборонено, так?
заборонено під час купального сезону.
Мгм. А наскільки вудочок можна спінінги?
Три патики.
Три патики, так?
Так.
Я думаю, там рибак вдалеч. А то щось біленьке у вас там в кінці.
Спінінгіст. То хижака ловити можна постійно.
На лодці тут заборонено.
Лодками заборонено.
Заборонено, так? Класне озеро, дуже. А глибина середня так виходить? Тут є глибина?
Е, середня арифметична, то рахувати більше трьох метрів.
Більше трьох метрів.
Ось тут одинадцять. Так десь метрів сорок. одинадцять метрів, а там трошки менше, та сторона глибше.
І з ночівлею можна теж, так?
Можна. Ну то в ніч, то окрема плата.
Супер.
Що, яку рибу можна брати?
Ну, ви можете брати, кроме, тільки що не можна брати, це лин, лящ.
Лин і лящ.
Тому що і форель.
А.
Тому що в нас того небагато, всі розводимо. Так як ми раніше запустили судака, то два роки судака не можна було брати. Зараз судаки вже по шість кілограмів. Сом, судак, лящ, лин, щука, окунь, плотва, красноперка. Ну, я не беру короп, карась, це щука.
А.
А вже сімнадцять видів, то рахувати зараз. Красноперки от такі о. І ще одна.
А, так.
Плотва. Мені вже сімдесят три роки. Я рибачу він маленько. Но плотви на кіло двісті я не бачу. Оце перший раз то один з Франківська зловив. Приносить, говорить, клини, лавлі оці.
А.
Тут є такі по три кілограми і більше. Літом то коло дамби, кіло більше стаями плавають.
А рибу е, в сто п'ятдесят гривень це входить скільки кілограм можна?
Е, загально карась і короп, ну я рахую так з цих двох видів, то вісім кілограм виходить.
Угу. Можна взяти, так?
Так. От во між цієї верби і до шлагбауму це зона рибалки, одна вудочка, один гачок на плотву.
Ага.
Безплатно.
Тут безплатно, так? Біля верби, так?
Так, тому що тут багато є таких рибаків, що ми плотву лишень і прошу дуже, маєте місце, а то вони там сідають, карася ловлять, всяку рибу ловлять.
Угу.
Маєте тут ловити.
А там же далі, але автівкою не під'їхати, правда?
Ні, туди так само можна їхати, тільки так. От е, там є знак, ота частина спочатку, від цього до шлагбауму. Це є до цієї верби, де ті скати.
Угу.
Це і пляжна зона, і там пляжна зона. Там під час купального сезону
Заборонено.
заборонено. Далі все можна ловити. Тому що на пляжі не будете сидіти.
Ага. Але якщо автівкою сюди, от, допустимо, приїхати,
Ви заїжджаєте, можете аж туди самий кінець проїхати.
там є там місце, так?
Так, з тої сторони, щоб заїхати, то треба їхати вниз і там об'їжджати.
Теж є заїзд. Об'їжджати, так?
Тепер от матеріал ми маємо. Там дві альтанки вже того року поставили. Ще три далі будуть альтанки, місточки для рибаків, типу напроти альтанок.
Ага. Ага.
З тої сторони альтанки будуть. Ми вже заготовили матеріалу і
Супер.
Тако будемо робити. Зараз буде зариблення. Оцю рибу велику, що виловлюється з бурштина. Вони ловлять і забирають, зразу і платять гроші. За ці гроші будемо закуповувати такого коропа, не кіло, а вже великого і карася.
Угу. Побільшого, так.
Ну, плануємо тону того, тону того. Так що зменшиться все товстолоб, тому що він більшості не давав ловитись рибі. Стая йде, розганяє все.
Угу.
І рибалки як такої
Ну так. Так, чудове місце.
гарне озеро.
Так.
Вода дуже чиста і риба. Без всякого.
Немає селітеру, того нічого.
Та які селітер, ви що? На початках тут е- кліщ кинувся був. І ми сюди п'ять тонн вапневого порошку, не того каменю, а таке сильно із вапневого заводу порошок.
Угу.
Всипали, ніякого кліща, нічого немає.
Супер. І є місця навіть де сісти, там, де бачу вдалині, там теж є чудове місце.